Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дійгуц. Вітаю. Ось про що ми розповімо вам сьогодні. Майже зірковий райдер. Що приховують трудові контракти кращих вітчизняних топ-менеджерів? Один невдалий крок і іміджу кінець. Як не допустити краху репутації? Проти зброї Генасамблея ООН шукає відповіді на виклики з Ірану та Сирії. П'ять аукціонів із продажу облігацій внутрішньої державної позики проведе Мінфін у жовтні. Про це повідомляє відомство. На відміну від попереднього місяця, інвесторам запропонують цінні папери, номіновані в іноземній валюті. Українські дороги ремонтуватимуть коштом держави та інвесторів. Кабінет міністрів затвердив цільову економічну програму розвитку автошляхів. Розрахований проект до дві тисячі вісімнадцятого року. Прогнозований обсяг фінансування – понад двісті чотирнадцять мільярдів гривень з урахуванням виплат кредитних зобов'язань обсягом майже сорок мільярдів. Із держбюджету на програму виділять більше половини суми – сто тридцять три мільярди. Решта – це кредити, гроші інвесторів та міжнародних фінансових організацій. Однак експерт компанії «Вільям Інвест» Віктор Медвідь наголошує, якщо подолати корупцію та вчасно виділяти кошти підрядникам, споруджувати дороги такої ж якості можна і за вдвічі меншу ціну.
За сто миллиардов, которые можно было построить определенное количество дорог, они построят за это же количество дорог за двести миллиардов. Вот и все. То есть это прожигание денег. Ну, при таких условиях. Если условия будут оптимальные, десять-пятнадцать лет, двести пятьдесят миллиардов, то двести пятнадцать миллиардов, то это будет реально. Реально качественно.
чотириста вісімдесят нових електровозів випустить Україна спільно із чеською компанією «Шкода». Збирати техніку планують на Запорізькому електровозоремонтному заводі уже за два роки, заявив міністр інфраструктури Володимир Козак. Він прогнозує, до виробництва «Шкод» долучиться понад двадцять вітчизняних підприємств, що виготовляють комплектуючі. Утім, хто профінансує проект, ще не визначили. Щорічний випуск двадцяти двох електровозів коштуватиме сто мільйонів євро. Аналітик компанії «Арткапітал» Олексій Андрійченко каже, така техніка Україні потрібна, тож від угоди виграють обидві сторони.
У нас, к сожалению, таких электровозов нет. Поэтому и возникает такой план э, создать этот электровоз сначала в Чехии. Согласно предварительным планам, только, по-моему, пять электровозов планировалось полностью изготовить э, в Чехии и импортировать их сюда, соответственно. А потом уже, соответственно, большую часть, намного большую часть заказа уже выполнять в Украине.
Нарешті запрацював Одеський ен пе зе, що входить в східноєвропейську паливно-енергетичну компанію Сергія Курченка, почав роботу після трирічної перерви. Наповну завод запрацює шостого жовтня. Першу ж партію нафтопродуктів очікують до десятого жовтня. Одеський ен пе зе зупинився дві тисячі десятого через зміну схеми поставок нафти. Утім, дванадцятого вересня цього року завод відновив імпорт палива. За словами Сергія Курченка, вартість покупки Одеського нафтопереробного заводу становила близько ста двадцяти п'яти мільйонів доларів. Бізнесмен Сергій Тарута намагається зберегти Гданську судноверф в робочому стані. За інформацією видання Forbes точка ю а, він продовжує переговори із польським агентством розвитку промисловості щодо можливих варіантів виходу із ситуації. Сергій Тарута володіє сімдесятьма п'ятьма відсотками судноверфі через компанію І С Д «Польська». Позиковий піонер Укргазбанк першим із вітчизняних фінустанов запускає програму кредитування об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Про це заявив голова правління фінустанови. П'ятирічну позику у п'ятдесят шість тисяч гривень під сімнадцять з половиною відсотків отримала О С Б Б з Донецької області. До кінця року банк планує видати ще близько двох десятків кредитів. За оцінками експертів, потреба будинкових об'єднань у фінансуванні становить близько двадцяти п'яти мільярдів гривень.
Есть рынок, есть доходы, есть минимальный риск. Поэтому мы считаем, что это направление будет очень интересно не только для Укргазбанка, но и для э, всех банков. Тем более сейчас мы видим, что есть, существует значительный профицит ресурсов.
Гелікоптери з пілотом, дитсадок на роботі або отримання ступеня ем бі ей. І усе це за рахунок роботодавця. Це лише деякі умови, які вдавалося отримати російським топ-менеджерам при прийнятті на роботу. За знання та вміння кандидата в компанії готові були піти на такі незарплатні бонуси. Які пункти прописують в українських трудових угодах? Еліна Бекетова, яка поспілкувалася із деякими топ-менеджерами, каже, хоча українські управлінці не дуже розкривають деталі своїх договорів, ховаючись за комерційними таємницями, дещо дізнатись таки вдалося.
Це сьогодні він піар-директор у найбільшому мобільному операторові України. Ще півроку тому Михайло Шуранов працював на подібній посаді в «Макдональдс Україна». Каже, просто захотів спробувати себе в іншій сфері.
Я обговорив це рішення зі своїм керівництвом. Ми домовилися, що є певний період, коли я спокійно вирішую, де я хочу розвиватися далі. При цьому, звичайно, поки я в компанії працюю на результат.
Рекрутери погоджуються, нині матеріальна мотивація для топ-менеджерів не є головною для зміни роботи.
Для управленческих позиций зачастую деньги являются далеко не первой причиной. Чаще мы можем говорить о том, что людям интересно развитие, развитие себя.
Півтора року тому тепер вже операційний директор «Сіклум» Роман Хміль теж забажав змін у своєму житті. Тоді він керував компанією Global Logic Ukraine, однак у нього перехід був не з легких.
У меня такой пункт был, и мы немножко спорили о том, является ли Сиклум конкурирующей компанией. Mm-hmm. Но когда возник вопрос по мне, Оказалось, что Сиклум такая же компания, как GlobalLogic. <laughs> И им было удобно развернуть это в другую сторону. Но, тем не менее, мы достигли соглашения, не доходя до суда.
Така ситуація, коли компанія хоче захистити себе, типова не лише для топів, а й для менеджерів середньої ланки. Хоча є обставини, коли українські фірми навпаки страхують від ризиків самих кандидатів. Так було з колишнім гендиректором Mobile Synergy Group, що володіє торговою маркою «Мобілочка» Антоном Володькіним.
То если компания продает, то, соответственно, я могу расторгнуть контракт на определенных условиях, потому что у компании будет новый собственник, и, соответственно, я какие-то за это должен компенсации получить.
Аби кандидат був задоволений, у контрактах можуть прописати не лише компенсація, а й навіть вирішити побутові питання. Наприклад, одному з топів, який керував підприємством у регіоні, винайняли будинок в обласному центрі.
Собственники были готовы идти там на дополнительные расходы, потому что, по сути, ему снимали э, два дома для его семьи, потому что дети должны были ходить в школу, которая его устраивала, а школа райцентра ему была там, ну, неприемлема.
І навіть попри те, що гроші нібито не головна мотивація для українських топів, їхня винагорода щороку зростає приблизно на десять відсотків. Наразі середня зарплатня топ-менеджера компанії з оборотом у мільярд гривень на місяць – десять-п'ятнадцять тисяч доларів.
Когда ударил восьмой год, мы думали, надо же, произошла а, девальвация. Мы думали, ну сейчас очевидным образом стоимость менеджеров уменьшится. Прошло девять месяцев, что мы увидели? Что стоимость менеджеров не уменьшилась. Более того, она выросла.
Порівняно з українськими управлінцями, іноземні вибагливіші. Серед найбільш незвичних умов у договорах російських топів – гелікоптер з пілотом для відряджень чи дитсадки або няні в офісі. У Німеччині пішли ще далі. Якщо топ-менеджера звільнили, йому можуть виплачувати зарплату ще півроку-рік, щоб відразу не пішов працювати до конкурентів. Еліна Бекетова, Олексій Мацкевич та Олексій Попов. Новини, телеканал «Business».
Отже, про особливості українського хедхантингу та закриті частини трудових контрактів ми говоримо із Андрієм Кривокоритовим, генеральним директором компанії BrainSource International.
Добрый день.
Вітаю вас.
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, наскільки взагалі-то поширені послуги хедхантингу в Україні? Тобто люди все ж таки звертаються, керівники корпорацій, до ейч ар-агентства або намагаються шукати серед своїх знайомих, їхніх зв'язків, друзів?
А, Ну, несомненно, есть разные методы поиска топ-менеджеров. Один из которых вы назвали, это для начала обычно собственник бизнеса или генеральный директор ищет людей э, через тех, кого он знает. Как правило, это заканчивается тем, что все говорят, э, что все всем довольны, и тогда уже, ну, когда уже деваться некуда, обращаются к хедхантерам. Обращаются к хедхантерам по разным причинам. Одна из них – это конфиденциальность. Э, Зачастую бывает так, что поиск ведется конфиденциально, ну, кого-то хотят поменять. Не очень приятная ситуация, кто-то не справляется со своими обязанностями, соответственно, HeadHunter – это единственный как бы инструмент, когда можно начать поиск так, чтобы об этом никто не знал, подобрать двух-трех подходящих кандидатов и представить их на рассмотрение работодателю.
А чому не можна, приміром, зберегти таємницю, зробивши декілька телефонних дзвінків до найближчих знайомих? Яким чином HeadHunter гарантує це, а цей телефонний зв'язок ні, дзвінок ні?
Я ж кажу, нет, пожалуйста, можно, можно звонить напрямую, пытаться, но как бы вообще-то в бизнес-среде мировой, да, это считается не совсем этично, если, допустим, вы звоните сотруднику своего конкурента, да, по разным причинам, но некоторые даже не хотят испытывать чувство дискомфорта, если получают отказ, а такое часто бывает. Вот. Но на самом деле, как я уже сказал, что основная как бы причина — это если вы не можете найти людей своими методами, своими поиском, своим поиском, обращаясь к своим знакомым, тогда на помощь приходят хедхантеры.
Розкажіть про найбільш, скажімо так, серйозні і, можливо, хай-топові посади, на яких вам вдавалося влаштувати своїх людей.
Ну, их очень было много. На самом деле, вот та, которая, наверное, будет интересна, позиция была очень такая интересная для компании, которая занималась в сфере oil and gas, то есть нефтегазовая. Это были канадцы, которые прилетели в Украину для того, чтобы здесь несколько активов по разработке нефти и газа в Украине включить в свое как бы холдинговое предложение для акционерное предложение для своих акционеров в Канаде. Ну и, соответственно, для, для этих операций требовался операционный директор и президент си и о. Да? Мы успешно с этой задачей справились. Вот, хочется как бы отметить, что в пакет, ну, можно отметить две вещи. Первое, что, собственно говоря, скорость этого поиска, потому что обычно такие поиски ведутся там, от трёх до шести месяцев, но нам удалось это сделать фактически там, за десять дней, за две недели. Мы получили звонок и с просьбой подобрать таких людей. Соответственно, нашли по рекомендации, опять же таки, через свои каналы нам удалось этих людей переманить из других компаний.
У цих людей були якісь особливі вимоги переходу до цієї компанії?
Ну, естественно, у каждого, как бы на таком уровне у людей, как правило, мотивация, значит, заключается в финансовой плоскости, плюс масштаб проекта.
Якими інструментами переманювали?
Чем более, чем амбициознее цель, тем интереснее, соответственно.
Особистісне зростання, так?
Да, если говорить чисто о финансовой компенсации, то это достаточно высокие цифры, то есть это как бы в долларах исчисляется сотнями тысяч в год. Вот. И кроме того, в этой компании конкретно была также предусмотрена система, когда топ-менеджер получал опцион, то есть право на покупку определенного, там, определенной доли, количества акций по, по минимальной цене.
А що, що стосується таких, можливо, нестандартних, негрошових бонусів, як от дитсадки, гелікоптери, те, що ми...
Так, це теж, ну, насчет гелікоптерів, це таке Є такі історії, але я, ну, скажу, що, що більш-менш часто происходит. Да? Вот в основном, конечно, это в пакет входит, например, если это топ-менеджер, вот мы там когда-то искали маркетинг-директора для одной пивной компании, оплата, например, там за, за детский садик, да, там, или за школу. А школы тоже по цене бывают разные, поэтому это на самом деле существенная часть пакета. Ну и, соответственно, если это топ-менеджер, которого нужно переманить, соответственно, уже там, но никто не мелочится, если надо заплатить там за фитнес, там за какие-то игрушки, какая-то машина хорошая, то есть все это предоставляется.
Зрозуміло. Андрій, останнє запитання. Будь ласка, дуже коротко. Цікавий момент. Є різні думки. Після кризи зарплата топ-менеджерів, вона зросла чи зменшилася? Ми зустрічали різну інформацію. Що ви знаєте з цього приводу?
Но я, честно говоря, предвидел, что будет такой вопрос. На самом деле ситуация очень интересная. На сегодняшний день нужны две категории людей. Нужны люди, которые либо умеют зарабатывать деньги, либо, либо умеют их экономить. Вот вообще такой большой спрос, прям такой тренд, можно сказать, этого года, это спрос на финансистов. Но не просто там бухгалтеров или учетчиков, это именно финансистов с мозгами, да, которые умеют оптимизировать, умеют привлекать средства, умеют, я не знаю, привлекать дешевые средства, ну и, соответственно, как бы оптимизировать расходы. Вот. И с другой стороны, это люди, которые умеют продавать. И, соответственно, чтобы привлечь этих людей, тоже, ну, работодатели готовы платить. И вопрос не в цене. Если люди приносят value, то, что по-английски, да, ценность, соответственно, как бы там можно говорить о повышении зарплаты и, и в два раза, если необходимо переманить конкретного человека. Потому что итоговая ценность от его сотрудничества с таким человеком будет намного-много раз, там, десятки раз превышать то, что ему платят.
Дякую вам дуже за розмову. І я нагадаю глядачам, що про особливості українського хедхантингу ми говорили з Андрієм Кривокоритовим, генеральним директором агентства BrainSource International. дев'ять відсотків світового В В П та шість відсотків від світового обсягу торгівлі – це минулорічні дані туристичної галузі. Усього ж у дві тисячі дванадцятому у мандрах побувала сьома частина планети – мільярд людей. Україні ж хвалитися особливо нічим. Не так багато наших співвітчизників вирушає на відпочинок за кордон, ще менше в'їжджає іноземців. Як подорожують українці та що заважає іноземцям увімкнути для себе Україну? Про це ми розкажемо далі.
Ця компанія одна з тих, які пропонують не готові закордонні тури, а мандрівки. Клієнту підбирають оптимальний маршрут, житло, транспорт. Відповідно до гаманця та уподобань. Турист подорожує сам. Організатори мають відсоток.
Ориентировочно десять процентов от э, тура.
Кількість таких компаній з кожним роком зростає. І не дивно, адже все більше українців виїжджає подорожувати за кордон. Торік понад два мільйони. Часто шукають бюджетні варіанти.
Среднестатистичный украинец хотел бы отдохнуть от трёхсот до пятисот евро <laughs> за все.
Но это желание, это импульс начать разговор, в результате получается пятьсот, семьсот, шестьсот.
А от іноземці у туристичному балансі України – дефіцит. У дві тисячі дванадцятому до нас приїхало усього півтора мільйона мандрівників з інших країн. Цього року їх побільшає, сподіваються туроператори.
За е, <clears throat> нашими оцінками, в дві тисячі тринадцятому році цей показник зросте на десять-п'ятнадцять відсотків.
Віднаджує іноземців від українських турпринад вартість проживання, адже викласти триста-чотириста доларів за ніч у п'ятизірковому готелі далеко не кожному європейцеві по кишені, а от бюджетного житла бракує.
У будь-якій державі Європейського Союзу ви можете знайти готель три-дві зірки вартістю двадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять євро, чого немає у нас.
Немає, бо дозволи на зведення нових готелів отримують по кілька років, скаржаться у Всеукраїнській асоціації туроператорів. Утім, фінансова криза угамувала апетити наших готельєрів.
Та тенденція, яка е, наблюдалася на протязі останніх там трьох-п'яти років, коли кожен рік на п'ять, десять, п'ятнадцять інколи відсотків збільшувалися ціни на готельні чи санаторні послуги в Україні, вона в цьому році е, дещо, е, скажімо так, змінилася і ціни залишилися.
Під час Євро дві тисячі дванадцять тижневий тур до України коштував іноземцям від півтори тисячі євро. Туроператори кажуть, коли тиждень перебування становитиме від трьохсот євро, іноземці почнуть масово відкривати Україну. Мирослава Заєць, Олексій Мацкевич, новини телеканал «Business».
Ну що ж, Україна для туристів екзотика, а екзотика, як відомо, коштує недешево. Щоб створити успішну компанію, замало якісного продукту. Його треба вміло продати. Для цього реклама, бренд, репутація. І страшний сон бізнесменів – все це втратити в одну мить. Public Relations, побудований роками, може стати жертвою всього одного невірного рішення. Як це відбувається з найбільшими компаніями, розкаже Юлія Боярськова.
Репутація для компаній – довгострокова інвестиція. Повага та прихильність аудиторії формуються роками або навіть десятиліттями, а зруйнувати їх можна в одну мить. Наприклад, протиріччям між брендами компанії та її керівника, кажуть рекламісти.
Вы долго искали профессионала, вы нашли его наконец, он проработал два-три месяца, э, на него завязаны какие-то проекты, да, и вот этот дискомфорт, который возникает, когда люди и компании не могут друг друга, не, не, не могут состыковать интересы и ценности друг друга, он очень дорого стоит.
Дискредитувати бренд можуть і конкуренти. Великі гравці ринку влаштовують справжні рекламні баталії. Зокрема, незадовго до відкриття нового магазину Samsung у столиці на цій самій будівлі з'явився білборд його конкурента ел джі із жартівливим написом.
В більшості випадків такі речі не порушують законодавство. Це питання етичності. Це питання... Іноді взагалі менеджери між собою домовляються компанії. І обидві сторони в курсі.
Утім, недобросовісна конкуренція може бути корисною для формування бренду. Кілька років тому незвична біла упаковка дозволила одеському заводу дитячого харчування наростити свою частку на вітчизняному ринку соків до десяти відсотків. Успіх компанії привернув увагу конкурентів. Вони почали копіювати популярний бренд. Тож завод змушений був змінити концепцію просування.
Наша компания со временем э, отстроилась от клонов, э, проведя масштабный ребрендинг соков Одесского завода детского питания. Тому результат двадцать два процента рынка э, на, на Украине.
Іноді зіпсувати репутацію може один єдиний запис у соцмережі. Два співробітники американської піцерії виклали відеожарт, в якому псували піцу. Ролик подивилися понад мільйон людей. Репутаційні збитки компанії оцінили у півсотні мільйонів доларів. Але керівник закладу не забарився з відповіддю. Він миттєво оприлюднив відеозвернення, в якому повідомив, що проти горе-кухарів порушено кримінальну справу. Ролик переглянули сімсот тисяч людей. Юлія Боярськова, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».
Українські бронетранспортери поїдуть у Таїланд. Київський бронетанковий завод планує продати туди понад два десятки БТРів моделі три Е один. Про це повідомив заступник начальника відділу технічного контролю підприємства Валерій Пітек. Український броньовик, на відміну від своїх попередників, має меншу вагу – чотирнадцять тонн і потужніший двигун. Завдяки цьому на воді транспорт може розвивати швидкість до восьми кілометрів на годину. Інша перевага – сучасна система навігації та прицілювання. Ціна одного такого сягає мільйона двохсот тисяч доларів. На підприємстві наголошують, поки що жодного державного замовлення не отримували.
Более ста пятидесяти единиц этих бронетранспортеров различной модификации находится у нас основной сейчас партнер за границей — это Таиланд. Кроме этого, у нас еще находятся э, аналогичные машины в Мьянме, в Нигерии, в Судане.
Сполучені Штати та Росія дійшли згоди у сирійському питанні. Про це заявив держсекретар США Джон Керрі. Він іще раз зустрівся із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Цього разу у кулуарах Генеральної асамблеї ООН в Нью-Йорку. Це після нещодавніх перемовин у Женеві, де політики погодили, Сирія повинна передати свою хімічну зброю під міжнародний контроль. Спочатку Дамаск здав список запасів та їх місцезнаходження вже до середини дві тисячі чотирнадцятого. Він має повністю їх знищити. Нині ж світ очікує на голосування ООН за резолюцію щодо Сирії. Найбільшим питанням лишається, чи будуть вказані у ній санкції у разі, якщо режим Асада порушить свої зобов'язання.
A meeting with uh, Foreign Minister Sergei Lavrov.
Я задоволений, що зустрівся з російським міністром закордонних справ.
Uh, we did reach uh, agreement with respect to the resolution.
Ми справді дійшли згоди щодо резолюції і зараз робимо останні кроки, щоб все запрацювало.
We're now doing the final work of pulling that language together.
Ми раді, що процес рухається далі, і сподіваємось, що наміри заборонити хімічну зброю та резолюція ООН призведуть до знищення сирійської хімічної зброї.
Uh, but it's our hope that uh, that process between the Organization for the Prohibition of Chemical Weapons.
У Нью-Йорку світ намагається розв'язати й іранську проблему. Країна обіцяє довести мирний характер своєї ядерної програми. Такі спроби оцінили в адміністрації Білого дому. Держсекретар США Джон Керрі зустрівся з міністром закордонних справ Ірану Мохаммедом Заріфом. Дипломати погодили деталі наступної зустрічі у Женеві п'ятнадцятого жовтня.
Дискусія була конструктивна, і ми сподіваємося на подальший прогрес у доведенні того, що ядерна програма Тегерана є мирною. Ми повинні бути певні, що на міжнародному рівні у цьому немає жодних сумнівів.
Пішов ні з чим. Генеральному директору американського банку Джей Пі Морган Чейз не вдалося домовитись із генпрокурором США Еріком Холдером і поставити крапку в розслідуванні діяльності фінустанови. Департамент юстиції США, який звинувачує банк у махінаціях з іпотечними паперами, не погодився на відступні у три мільярди доларів. За даними американських ЗМІ, регулятори США збираються вимагати у Джей Пі Морган одинадцять мільярдів доларів, щоб врегулювати обвинувачення без суду. Це половина минулорічного прибутку компанії.
This is something that is a priority for this Justice
Ця справа є пріоритетною для департаменту юстиції. Це наша робота – притягати до відповідальності людей чи компанії, що маніпулюють нашим фінансовим ринком для власної вигоди чи для вигоди певних фірм чи клієнтів.
Врятувати автомобільну столицю США президент Барак Обама зобов'язався виділити збанкрутілому Детройту не менше трьохсот двадцяти мільйонів доларів. Фінансову допомогу спрямують на знесення зруйнованих будівель, а також на розширення штату поліції та пожежної служби. Делегація з Вашингтона незабаром зустрінеться із очільниками міста. вісімнадцятого липня Детройт заявив про найбільше в історії США муніципальне банкрутство. Воно стало наслідком багатьох років занепаду, у якому місто втратило більш ніж половину свого населення. Детройт має понад вісімнадцять мільярдів доларів довгострокових зобов'язань. У місті майже сто п'ятдесят тисяч незаселених або занедбаних будівель. Американська корпорація Google внесла революційні зміни у власну пошукову систему. Кажуть, тепер пошуковик не просто буде знаходити збіг головних слів, він намагатиметься розуміти їхній взаємозв'язок у реченні. Новий алгоритм отримав кодову назву «Колібрі», а презентували його у легендарному гаражі, де засновники Google Сергій Брін та Ларі Пейдж замислили створити найкращий у світі пошуковик. Запуск «Колібрі» корпорація приурочила до п'ятнадцятої річниці пошукової системи. За словами аналітиків, зміна алгоритму стане найзначущою з двотисячного року. Світові корпорації відкривають виробництво у Південно-Східній Азії. Такі виробники, як Mazda, Toshiba, Ford та General Motors, відкривають тут свої заводи, а у їхній розвиток викладають мільярди доларів. Чим цей регіон так приваблює великий бізнес, розкаже Ольга Дацюк.
Ієрогліфи на вивісках магазинів, ікебана на столиках у кав'ярнях та японська мова від випадкових перехожих не в Токіо, а в одному з районів Бангкока. Це наслідки інвестиційного буму. Нещодавно японська корпорація Mazda відкрила там завод із виробництва трансмісій, вклала у нього понад чверть мільярда доларів.
Uh, certainly, it's a trend we don't see stopping in the near term.
Прямі іноземні інвестиції з Японії – позитивна тенденція, адже завдяки цьому здійснюється модернізація виробничої бази в регіоні.
We think it will continue, and it's helping to modernize the production base in the entire region.
Це посприяло індустріалізації окремих країн в Азії.
And that story actually has been going on.
Японія активно вкладає у власні потужності на Південному сході Азії. За останні півроку інвестиції країни туди сягнули майже восьми з половиною мільярдів доларів. Це вдвічі більше, ніж торік. Втім, не лише японці накинули оком на цей регіон. Китайська робоча сила дедалі дорожчає, тож деякі західні країни залишають Піднебесну, йдуть до Таїланду, Філіппін та Індонезії.
It won't go terribly wrong.
Вкладені у цей регіон кошти не можна назвати спекулятивними.
Uh, positively, I don't think we're seeing hot money flowing in.
Ми говоримо про компанії, що справді будують там свої виробництва, наймають місцеву робочу силу та випускають продукцію.
If we were seeing hot money flowing in from China, from the U S, or from Japan, I think we would be running that risk.
Це реальне надходження коштів у реальну економіку, і наслідки цього будуть довготривалі.
But what we're talking about here is F D I. We're talking about companies actually.
Утім, ідилію може порушити велика кількість гравців, охочих працювати на цих ринках, попереджають експерти. Вже сьогодні Південний схід Азії привертає увагу багатьох виробничих гігантів. Якщо їх присутність невпинно зростатиме, це створить конкуренцію за робочу силу та землю. І саме вона підірве інвестиційну привабливість регіону. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Іспанію врятує зміна часового поясу. У цьому переконана спеціальна парламентська комісія країни. Вона запевняє, варто перевести стрілки на годину назад і графік роботи, харчування та сну іспанців значно поліпшиться. Раніше один часовий пояс Іспанія ділила із Британією та Португалією, але у тисяча дев'ятсот сорок другому році генерал Франциско Франко перевів стрілки на годину вперед, аби синхронізувати час із нацистською Німеччиною. Парламентарі кажуть, наявний порядок суперечить природним циклам чергування дня і ночі в країні, що розташована на західному краю Європи. Дотримання цього порядку протягом сімдесяти років призвело до того, що іспанці сплять менше, їдять пізніше і погано працюють, стверджують автори доповіді. На їхню думку, зміна часового поясу допоможе Іспанії подолати рецесію, що триває в країні вже шостий рік. І насамкінець цифри. Індекс української біржі з другої спроби закріпився в зеленій зоні, додавши майже два з половиною відсотки. Національний банк України на понеділок не змінив офіційного курсу гривні до долара. А міжбанк закрився зростанням котирувань євро на три копійки. Заходьте на наш сайт в інтернет, а також на наші сторінки у соціальних мережах. Далі у нас випуск новин спортивних, а у понеділок зустрічайте мого колегу Сергія Кудімова. До зустрічі!